Нам не варто це казати, але так, ми повністю переосмислили смак київського торту в шоколаді. І зараз покажемо як. Спочатку створюємо вершкову начинку на кокосових вершках. Також тут сироп агави та лікер Бейлі. Саме завдяки ньому вона поєднує ніжність та яскраву алкогольну ноту. Якщо чесно, трошки нагадує ті самі цукерки «Стріла», але далеко не у всіх буде така асоціація. Додаємо багато бурбонської ванілі, яка підсилює смак та робить його багатогранним. І робимо корпус з 40% шоколаду. Ми його спеціально розробили для великих плиток. Він більш солодкий та вершковий, але все одно має характер какао-бобів, адже їх тут аж 40%. Також горіх кешю, кокосовий цукор та бурбонська ваніль. У вже готовий та стабілізований корпус додаємо карамелізований горіх кешю, хрустке бізе та начинку. Закриваємо корпус та додаємо хрустке мигдалеве печиво. А фінальний штрих – це матча шоколад, який ми спеціально виробляємо для ось таких медальок з квітки какао. Це символ YandMi. Тому на виході маємо не просто плитку, а новий погляд на легенду у ретро-пакуванні і зовсім з іншим підходом. Адже якщо шоколад, то це YandMi.